Оповідання «Як рак ворону обдурив». Летіла ворона понад морем. Дивиться, лізе рак. Вона хап його та й понесла через лиман у ліс, щоб, сівши де-небудь на гіллі, гарненько поснідати. Бачить рак, що приходиться пропасти, та й каже вороні: «Ей, вороно, вороно, знав я твого батька і твою матір. Славні люди були». «Угу, – каже ворона, не роззявляючи рота. «І братів, і сестер твоїх знав, – каже рак. Що за добрі люди були?» «Мгу, – гугнить ворона, а рака кріпенько держить. «Та вже хоч вони і гарні люди, – каже рак, – а тобі не рівня. Мені здається, що й на світі нема розумнішої від тебе». «Еге!» – крикнула ворона на весь рот і впустила рака в море. От тим-то, як кого одурять хвалою або улесливою річчю, то люди й кажуть: «Упустив рака з рота». А як кого остерігають, то кажуть: «Гляди, не впусти рака з рота».